Вітаю вас, друзі, на нашому каналі і запрошую до перегляду нашого наступного відео. Дякую всім, хто підтримує наш канал. Ми спробуємо сьогодні знайти щось цікаве, тому що останні рази нам все попадаються якісь однотипні знахідки. Хочемо сьогодні щось цікаве знайти, але не від нас це залежить. Але ми прикладемо максимум зусиль, щоб потішити вас якимись цікавими знахідками. Отже, ми погнали до пошуків, а ви до перегляду відео. То що, друзі, розпочинаємо сьогоднішній наш виїзд. Перша ямка і наш постійний гість. Ось така чашечка. Ми їх знаходимо доволі таки часто. В кількості. Ось, стан різний буває, а цей доволі таки непоганий, погляньте. Міцненький, знаєте. Були б ще якісь написи, я би собі точно забрав, але я подумаю. Все-таки, можливо, можливо, і заберу. Буду туди щось складати собі. Якісь монетки, медальки. Ну, одним словом, ще подумаю. А так, початок непоганий. Будемо копати далі. Друзі, хвилинка цікавинка. Поруч, де я вийняв попередню чашечку, <laughs> відніється ще одна. О. Відніється ще одна. Ну, ця вже більша і, скажімо так, в гіршому стані. Ех, нічого немає, нічого не залишили нам. О! Ха-ха! Проте і є написи. Ого! Який красивий чайничок. Хе-хе. Циферка дев'ять. О, то це точно німецьке. Я, до речі, завжди думав, що, скоріш за все, що це російські чашечки. Вони такі недолугі, такі масивні. Але тут є набита буква W. Олкус. І я думаю, що це щось німецьке все-таки. Хо-хо. Клас. Ех, шкода, що на попередньому нема такого малюнку. Тут гарний малюнок, але стан не дуже. Ех. Ну нічого, будемо шукати далі.
Отже, продовжуємо копати яму і погляньте, нам випав фетровий пікель. Ось є дев'яносто перше кріплення, є кріплення на підбородочний ремінь, сам ремінь. Ось взаді кріплення. Ось попався нам частинка фетрового пікельхауба. Можливо, там далі буде ще щось. Багато планок, багато металу. Будемо от розкопувати далі. Отже, друзі, попередню яму ми закопали, там, де були залишки пікеля, нічого більше не було. Ще дві-три ямки намацали, нічого. І от зараз копаємо ще одну. І погляньте, <laughs> витягую ось таку штуку. Є затвор, але немає магазину, немає прикладу. Ось. Ось ще така гвинтівка. Це, до речі, двадцять восьма. Ми сьогодні спеціально рахували, десь двадцять сім е, гвинтівок ми вже знайшли, це вже двадцять восьма. Сьогодні мета до тридцяти і, напевне, заспокоїтись треба буде трошки в тому плані. Але там ще щось було відчуття, що воно до чогось треться, будемо копати далі. Одним словом, дивіться. Друзі, пройшло буквально кілька хвилин, і ми нащупали пляшечку. Капець, в Карпатах пляшечка. Ми давно вже такого не знаходили. Ось вона. Ох. Погляньте, форми гарні, але вона не розписана. Але форми гарні, реально. Може, то російська? Бо таке горлишко цікаве. Я навіть не знаю, якщо чесно. Ну, написів немає, нічого немає. Ось така пляшечка. Коротенька, маленька. Не часто в Карпатах можемо знайти такі пляшечки. Будемо копати далі. Друзі, погляньте, копаємо яму далі і погляньте, вискочила нам ось така масльонка. Доволі таки в бадьорому стані, вже відкрита. І збереглася гарно. Ми часто їх тут зустрічаємо, але в такому бадьорому стані вони рідкість. Друзі, журбинка трохи. Дуже агресивний ґрунт. І погляньте, що сталося з пряжкою. Ось є Гот Мітунс, він повністю весь защіпнутий, з підсумками. Але що, його час не врятував, дуже окислий. Хоча ось тут стан непоганий. Ось, от так воно все виглядає. На жаль, тут дуже агресивний ґрунт, все гниле, на жаль. Ось, але сам факт, що є ось мітунс повністю з ременем, зі всім. Ну, такий антураж, бачите. Відкладемо і будемо продовжувати копати далі. Ні, це, напевно, одна.
Отже, друзі, ми проходили, напевно, десь годину, не могли знайти ніякого сигналу хорошого, але все-таки нам поталанило. Погляньте. Ось тут, бачите, видніється гвинтівочка. Ось вона рухається і вона йде туди. Зараз будемо її обкопувати і діставати, покажемо вам. Отже, ми вже обкопали і зараз будемо витягувати. Як гадаєш, там є штик-ніж?
Думаю, що є. Є.
О! О, яка красота, ні?
Що повидирався.
Ну нічого. За сьогодні вже друга. Як стан?
Почистити і можна стріляти.
Ну, ось такі справи. Пощупаємо, чи може ще там щось буде в ямі. І будемо копати далі. Отже, друзі, ми вирішили дуже сильно не обкопувати, але тут є ще одна. Поруч збоку. І це вже є тридцята на нашому рахунку, і я надіюся, що вже остання.
Досить.
Бо вже втомилися ми їх знаходити, якщо чесно. Ну, але є ось така гвинтівочка. Тридцята на нашому рахунку. Не полінувався сьогодні, порахував. Ось вона така є. Ще трішки походимо і будемо збиратися додому. Друзі, ми вже, якщо чесно, втомлені так досить серйозно, спекотно сьогодні. І все-таки ми знайшли ще одну гвинтівку. Ми не планували, ми не хочемо вже, якщо чесно, але вони є. Ми хочемо для вас зазняти. Ось як вона виглядає. Ну, ця вже така трохи в плачевному стані. Але ще одна система Мосіна. Має шомпол. Ось він. Це для того, щоб чистити канал ствола. Все при ній, без штик-ножа чотиригранного. Ну, плачевний стан, все зігнило. Ось. Але сам факт, що вони ще є, ми знайшли. То я хотів нагадати, що тридцять перше за весь час нашого весняного походу в Карпати. Хотів уточнити. Ось така штука. Отже, друзі, на сьогодні ми завершили, ми втомилися, направду. Викопали кілька ям, знайшли кілька цікавих речей, все, що знайшли, ми зазняли і вам показали. З цікавого, сьогодні мене покусали оси, Я так проходив між поваленого дерева, і мені вони попадали на плечі, десь три-чотири оси мене вкусили. Але нічого, я алергії не маю, виживу. Тому дякую всім, хто підтримує наш канал. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І, мабуть, зустрінемося наступного разу вже не в Карпатах. Хочемо зробити невелику великий перерив і е, спробувати себе в пошуку дечого іншого. Це буде дуже цікаво, тому слідкуйте за нашими серіями і до наступних зустрічей. Бувайте!